Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». З парків Дніпра йдуть підприємці. Зони відпочинку, куди ще якихось років 10 тому комерсанти просто таки мріяли завести свій бізнес і йшли на все, щоб мати там свою точку, сьогодні напівпорожні. І тенденція невтішна. З кожним роком кафе, лотків з морозивом та солодкою ватою в центральних парках стає усе менше. Такому стану справ є пояснення як об'єктивні, так і суб'єктивні. Об'єктивні – це широкомасштабна війна, яка йде вже другий рік, що, звісно, негативно впливає на весь бізнес, у тому числі на той, що у парках. Війна йде вже не лише другий рік, але і другий літній сезон. А бізнес у парках, як відомо, сезонний. І особливо сильно війна вдарила по підприємцям, котрі працюють у локаціях, що мають пляжі. А це парки Сагайдак, Придніпровський і, звісно, Центральний парк імені Шевченка. Другий рік через війну пляжний сезон у місті не відкривається. Люди, звісно, йдуть на берег Дніпра відпочивати, але їх не так багато, як було б, коли б сезон відкрили. З іншого боку, через війну дніпрянам особливо й нікуди їхати. За кордон всією родиною на відпочинок не поїдеш, на море теж, тож парки могли би бути якоюсь альтернативою. Де ще містянам відпочивати, але не стали. Ми вирішили поцікавитися у дніпрян, чи відвідують вони зараз парки Дніпра і як їм відпочинок у цих локаціях. І з таким питанням наш кореспондент звертався на вулиці до перехожих.
Скажіть, будь ласка, ви відвідуєте парки Дніпра?
Так.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте стан взагалі парків Дніпра?
Ой, дуже-дуже поганий стан у парка Глоби. Хотілося б, щоб була там реконструкція така масштабна, бо він просто його шкода, чесно. Там місточок треба поремонтувати, треба оцю вхідну групу поремонтувати, з насадженнями попрацювати, бо багато дерев там посохли, їх вирубили, а нові не саджають. Озерце привести і оцей пам'ятник архітектури Петрова, літній кінотеатр, теж це ж цікавинка нашого міста, її треба поремонтувати.
Очень мало лавочек в парках. Ну, действительно, очень плохие дороги, неухоженные парки, не покрашены площадки, не убрано. Когда заходишь, тебе хочется радоваться парку, ну, как бы гулять и наслаждаться им. А получается, что ты гуляешь от того, что как бы особо и погулять негде.
Я жила більше 2 років більше парку Глоби — це жахливий стан. Ми сподіваємося, що скоріш за все його відремонтують після війни, але він у дуже поганому стані. Стан лебедів та качок дуже-дуже <laughs> поганий, як ви бачите. Дитячі майданчики зруйновані, усе зруйноване та дуже печально виглядає.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте загальний стан парка в Дніпрі взагалі?
Та жахливий. Жахливий.
Ну, что-то делается, но хотелось бы большего.
І глобу треба там, і озеро там і почистити, і взагалі там прибрати все зайве, і ці радянські ці атракціони замінити на щось нове, і ці ж тротуари там.
И парк Шевченко.
Скажіть, будь ласка, ви відвідуєте парки Дніпра?
Ні, <laughs> не відвідую. Тому що, ну, то погода була погана, то обстріл, то ще щось, і так воно.
Ну, взагалі, скажіть, як ви оцінюєте стан дніпровських парків?
Хотіла б, щоб в Дніпрі було так само гарно, як в Харкові. Дуже багато Харків, дуже багато парків і територій гарних, дуже багато, дуже добре вони слідкують за чистотою. В них є урни і урни, біопакети. Це було роки 4 тому, це вже точно було. Був мер ще раніше, як його не пам'ятаю.
Ну, всі знають його.
Але вони робили дуже, ну, дуже багато для міста робили. Якщо б у нас так було, я думаю, то було б круто.
Я как бы вот здесь ближе там живу, вот, ну, мои родители возле парка Чкалова. Ну, как-то он хуже немножко стал и так далее. Раньше все-таки больше было каких-то там каруселей бесплатных и так далее. Сейчас все платное, как бы. Смотрю, горки поубирали, это поубирали. Ну, как-то вот так вот. Вот. В парке Шевченко, ну, бывал, вот, ну, давно уже как бы далековато туда ездить, поэтому не скажу. Я думаю, там все точно так же и осталось.
Тож, як бачимо, у дніпрян чимало претензій до стану парків. Пояснити занедбаність зон відпочинку лише війною не можна. Протягом останніх років вони занепадають. І процес цей почався задовго до війни. Хоча щороку на утримання парків із міського бюджету витрачаються мільйони гривень. Тож, цілком логічно, якщо в парки не йдуть люди, то і підприємцям там робити нічого. І зараз, під час війни, у Дніпрі замість того, аби йти на зустріч малому бізнесу, який працює в зонах відпочинку, місцеві чиновники навпаки створюють їм додаткові перешкоди, ускладнюючи і без того важкі умови праці. Показовим у цьому сенсі є парк імені Шевченка. Значна кількість закладів громадського харчування тут зачинені. Не працюють як окремі невеличкі кіоски, так і досить великі кафе, навіть ті, що розташовані на центральних алеях парку.
У минулому році з міського бюджету на поточний ремонт у парку Шевченка витратили більше 2 мільйонів гривень. Але, незважаючи на такі витрати, роботи проводяться вкрай неякісно. Красномовний приклад – ремонт доріжок. У такому вони стані були. А ось як у підсумку відремонтували. Особливо вражає ливнівка, яку просто засипали асфальтом. А скільки потрібно коштів виділити з бюджету, щоб нарешті в парку запрацювали питні фонтанчики? Звісно, бажаючих відпочити за таких умов буде небагато. Але підприємці у парку Шевченка потерпають не лише від відсутності відпочивальників, а й від ставлення адміністрації парку. Добрий день. Будь ласка, скажіть, а як давно ви працюєте в парку?
С 2002 года.
Як вам працюється зараз?
Ну, когда-то было легче, сейчас сложнее стало работать.
А чому, в чому труднощі?
Ну, мы с 2002 года по 2018 работали на территории парка, вот здесь, рядышком. И в 2018 году всех предпринимателей, кто были на острове, всех сравняли с землей. Трактором приехали и поломали.
А як так вийшло?
Ну, директор парка рассказал, что можно работать, а благоустрий рассказывал, что работать нельзя. В итоге, пока мы не рассказывали нам, что можно, что нельзя, в итоге нас сравняли с землей. И нам пришлось переехать как бы на другое место.
Зі слів підприємця, після того, як міські чиновники зруйнували його попередній заклад, він став винаймати приміщення під кафе у приватної особи, та з парком ніяких стосунків немає. Але зараз адміністрація парку перешкоджає заїзду постачальників на монастирський острів, що дуже ускладнює роботу підприємців.
Ну, проблема в том, что нет четких правил заезда. То есть, если, например, в прошлом, позапрошлом году было понятно, там заезд до 10 утра, поставщики, там предприниматели, еще кто-то, то в этом году и до 10 могут машину не пустить, и после 10 могут пустить, чью-то машину пускают, чью-то не пускают, списки каждый раз переписываются. То есть нет четких правил, как заезжать, во сколько, кому. Вот в этом проблема. И этим пользуются, этим манипулирует охрана на въезде. Сегодня пустили, завтра не пустили.
Нагадаємо, свого часу парк Шевченка стабільно розвивався. Тут проходили різноманітні культурні заходи, а в літньому театрі регулярно виступали музиканти, відомі не лише в Україні, а й далеко за її межами. Приїжджали й іноземні виконавці, але меру Борису Філатову, який мешкає неподалік від парку у житловому комплексі «Амстердам», музика заважала вдень відпочивати, і він вирішив заборонити концерти, а директора парку звільнив.
Вигнав сьогодні з роботи директора парка Шевченка, бо тільки круглий дурень і стойросовий ідіот міг здати літній театр в оренду під концерти в самому центрі міста. Вчора був бумбокс, завтра «Время и стекло», шановні мешканці прилеглих будинків. Потерпіть ще один день. Концерти з вівторка відміняються. Будемо тепер в парку в шахи грати.
Щось я не зрозуміла, а для чого взагалі існує літній театр, якщо не для проведення різноманітних розважальних заходів?
Ну вже точно не задля рок-концертів. Будемо фільми дивитися, як при радянській владі.
З тих пір вже змінилося декілька директорів, а парк Шевченка з року в рік лише занепадав. Останнім директором був Денис Старожук. Але минулого року мерія взагалі вирішила ліквідувати комунальне підприємство «Центральний парк культури та відпочинку імені Шевченка». Тож дирекції як такої взагалі не лишилося. Підприємці кажуть, що з усіх питань, у тому числі щодо укладання договорів задля можливості працювати у парку, зараз треба звертатися до заступника директора департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради Володимира Чорного. Мовляв, він зараз вирішує усі питання, але значна кількість підприємців на все це махнула рукою і з початком літнього сезону просто не стали відчиняти свої заклади, шукають більш вигідні місця. Тож цілком закономірний розвиток подій. Втім, все це не заважає міським чиновникам і далі освоювати мільйони на утриманні парків, до яких дніпряни, на жаль, ходять усе рідше і рідше. І перспектив, що щось зміниться, немає. Принаймні в найближчі 2 роки, а там вибори. І хто знає, що буде. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!